Кіт лісовий – не розбещений домашній котик, а справжній мисливець. Серед безлічі представників сімейства котячих є один вид, який з давніх давен живе в наших українських лісах, але при цьому залишається для багатьох людей досить загадковою твариною. Це кіт лісовий, справжній хижак, який не має нічого спільного з ніжними домашніми улюбленцями. Попри зовнішню схожість зі звичайним домашнім котом, кіт лісовий – це дика, незалежна і дуже обережна тварина, яка веде прихований спосіб життя і рідко попадається на очі людині. Його територія – це густі ліси, непрохідні чагарники та гірські райони, де він полює, живе і виховує потомство. Але що ж робить цього хижака таким особливим? Які риси відрізняють його від домашнього кота і чому лісовий кіт є наскільки важливим елементом для екосистеми? Давайте розбиратися детальніше. Лісовий кіт має досить схожий вигляд із великим, кремезним домашнім котом. Він має щільну статуру, масивну голову, сильні лапи та довгий пухнастий хвіст з переважно темними кільцями і чітко вираженим чорним кінчиком. Середні розміри тіла становлять 60-90 см у довжину, а вага може сягати до 8 кг у самців і 6 у самок. Його хутро значно густіше, ніж у домашнього кота, що допомагає йому пережити суворі зими. Забарвлення, як правило, сіро-коричневе з темними смугами, що допомагає цьому хижаку зливатися з природнім середовищем. Хоча візуально він може нагадувати великих смугастих домашніх котів, є кілька важливих відмінностей. Наприклад, у лісового кота більш широка морда, вуха мають чорні краї, а лапи значно масивніші та міцніші. Друзі, якщо вам подобаються подібні теми, на каналі є безліч не менш цікавих відео, в яких ви можете дізнатися про тварин, що проживають в Чорнобилі, побачити найкрасивіші місця України чи довідатися, які були найвідоміші винаходи українців. І це ще далеко не все. А ми продовжуємо. Лісового кота можна зустріти в лісових масивах Європи та частково Азії. В Україні цей вид мешкає в Карпатах, Поліссі, а також в деяких районах лісостепу, в основному уникаючи відкритих просторів і територій, де є активна діяльність людини. Він надає перевагу густим лісам, заростям чагарників та болотистим місцевостям. Через знищення лісів і постійну урбанізацію ареал лісового кота значно скоротився, що зробило його вразливим видом, і в деяких країнах він навіть занесений до Червоної книги. Лісовий кіт – це самітник, який веде нічний спосіб життя. Днем він зазвичай ховається в дуплах дерев, норах, під корінням або серед густих заростей. Вночі, користуючись своєю гострою інтуїцією, слухом і зором, виходить на полювання. Всі лісові коти мають територіальний характер, і кожен самець охороняє свою ділянку, яка може сягати від 3 до 10 кілометрів. Самки, як правило, займають менші території. Лісові коти позначають межі своєї території запаховими мітками. Якщо на їхню територію заходить непроханий гість, вони можуть гучно нявчати чи шипіти.
Лісовий кіт – один з кращих мисливців серед усіх котячих, який здатен полювати у будь-яку пору року. Основу раціону складають гризуни, зайці, птахи та комахи. Він також може полювати на дрібних рептилій, земноводних і навіть молодих косуль, якщо вдасться їх підстерегти. Полювання у лісового кота завжди тихе, обережне та витончене. За деякими джерелами лісовий кіт є більш майстерним мисливцем, ніж тигр чи навіть ягуар. Він довго підкрадається до жертви, використовуючи свою маскувальну шубу, а потім блискавично атакує. На відміну від домашніх котів, які часто граються з жертвою, лісовий кіт діє швидко й ефективно, адже від цього залежить його виживання. Шлюбний період у лісових котів припадає на кінець зими, початок весни. Самці ведуть активну боротьбу за самку, часто вступаючи у жорстокі сутички. Після спарювання самка влаштовує лігво в укритому місці, в дуплі дерев, норі чи серед густих заростей. Вагітність триває близько 60 днів, після чого на світ з'являються від 2 до 4 кошенят. На відміну від домашніх кошенят, дитинчата лісового кота народжуються більш розвиненими, з добре розвиненим нюхом і рефлексами виживання. Вони швидко навчаються полювати під наглядом матері. Мати виховує кошенят до 4 місяців, після чого вони починають самостійне життя. У природі лісові коти живуть до 10 років, хоча в неволі можуть дожити до 15, а то й 20 років. Хоча лісовий кіт є хижаком, він сам стає жертвою багатьох факторів. Головні загрози для цього виду – знищення лісів. Через вирубку та розширення сільськогосподарських земель зменшується природне середовище для життя, гібридизація з домашніми котами. Змішування з домашніми котами загрожує чистоті виду, тим самим значно зменшує шанси на виживання в дикій природі. Полювання. Хоча цей вид охороняється, випадки браконьєрства трапляються. Дорожньо-транспортні пригоди. Багато тварин гине під колесами автомобілів, намагаючись перетнути дорогу. Дефіцит їжі через скорочення популяції дрібних гризунів та інших жертв у лісах. Лісовий кіт є ключовим регулятором популяцій гризунів, що допомагає підтримувати природний баланс в екосистемі. Він є частиною біорізноманіття, і його зникнення може мати негативні наслідки для всієї екосистеми. В Україні цей вид занесений до Червоної книги, і для його збереження необхідно проводити моніторинг популяції, зберігати природні місця існування та вести просвітницьку роботу серед населення. Кіт лісовий – це справжній мисливець і хижак, який виживає завдяки своїм природним інстинктам, силі та витривалості. Він майже не контактує з людиною і залишається символом дикої природи. Його незалежність, вміння адаптуватися та майстерність у полюванні роблять його унікальним видом, який заслуговує на повагу та захист. Збереження цієї тварини – це не лише турбота про природу, а й внесок у збереження екологічної рівноваги в наших лісах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.